Все? Моя робота зв'язана чисто з цифрами, рівними рядочками лягають цифри, дебет, кредит, сальдо. Але у вільну хвилину я дуже люблю завітати в сільську бібліотеку, де нас завжди зустрічають дівчата, усміхнені, до, е, доброзичливі. Скільки би в них не запитав про якусь книжку, про щось, вони завжди відповіду, від, відповідають нам з готовністю і допомагають вибрати якусь книгу, матеріал. Також ми любимо почути якісь новості, бо ми на роботі не маємо часу заглянути і в інтернет, подивитися якісь останні новини про Україну, про, про якісь такі події нові. Дівчата дивляться і нам розказують щось таке новеньке, що сталося, чи якісь прийняли рішення нові в уряді, чи якісь там зараз в гарячих точках такі у нас події страшні. Вони нам це все розказують, допомагають. І знаєте, сільське життя таке напружене, завжди заклопотане, але нічого не може замінити ніякого відпочинку, це прочитана книга. Коли заходиш в бібліотеку, так і хочеться передивитися що-небудь із класики, і новенькі книги, які прийшли. Ну, взагалі-то хотілося б, щоб в сільській бібліотеки більше поповнювали свій бібліотечний фонд, тому що книги в зв'язку з цією ситуацією не дуже закуповуються. Я пам'ятаю, що два роки ілі три роки тому ми закупили, і то на таку маленьку суму, на дві тисячі нові, нові книги. Хотіло б це, щоб поповнити, ну, але що ми можемо зробити в зв'язку з цією кризою? Можливо, щось наладиться в країні, в державі, і думаю, що якщо буде у нас на балансі і далі сільські бібліотеки, то ми постараємося закласти в бюджет побільше грошей, на, щоб придбали книги. Також хотілося б, щоб в сільських бібліотеках, я не кажу, щоб там був ремонт якийсь, не знаю, ну щоб зробили ремонт, зробили їм утеп, теплі приміщення, щоб вони не замерзали зимою, щоб розширили, можливо, приміщення. Але, ту, але я так рахую, хто любить читати книгу, то йому не потрібно велике приміщення. Сів на стульчик, почитав, насолодився хорошим, хорошими новостями, чи якимись книгами, чи якимись е, новинами. Ну, що ще можна сказати? Що е, про роботу сільських бібліотекарів ми можемо сказати, що це дуже добросовісні і порядочні сільські працівники, скажімо так, бібліотекарі. Вони дуже, діти відзиваються дуже добре, що вони підбирають їм на уроки літературу. Ну, так як я бухгалтером працюю, то в мене такої спеціальної літератури немає, щоб можна в бібліотеці, але мені спеціальної літератури вистачає і на роботі. Я сюди приходжу просто для е, Для такого морального задоволення щось почитати, літературу, від, просто відволіктися від цих цифр і від цього всього. Дуже ми задоволені роботою наших дівчат. І бажаємо, щоб і далі вони також працювали. Вони у нас приймають участь і в художній самодіяльності, і в роботі сесії сільської ради вони приймають участь, і в виконкомі, вносять якісь пропозиції, що потрібно зробити, там, чи по очисті території, чи села, щось таке інтересне, що скажуть. Вони молоді, в них більше ідей. На концерти вони у нас. От ми робили всякі міроприємства «Добрий господар», вони теж підшуковували літературу, допомагали нам стенди організувати. Дуже там в них так, така... Вони так вміють це все преподнести, вінки плели такі красиві українські з маками, нам украшали ці палатки, дуже всі були задоволені нашою, нашими працівниками сільської бібліотеки. Ну, я рахую, що в них не треба й кардинально міняти їх методи роботи, тому що вони своєю роботою справляються дуже добре, просто потрібно в цьому ж дусі продовжувати далі. Може, такої дурної не